Всім привіт, компанія Fresh Auto на зв'язочку з вами, як завжди. Друзі, настав той час показати вам ось такий автомобіль. Це Nissan Primastar, е, пасажир оригінальний, це той самий Renault Trafic, Opel Vivaro. От, е, реально, це круті автомобілі. Я не знаю, в мене за цим автомобілем особиста ностальгія є. Як то, як то кажуть, колись років п'ять-сім назад, коли ми тільки починали з автомобілів працювати і так далі, це були топові е, автівки, які ми купували для вас. От, і реально це дуже крутий автомобіль. Хто розбирається, той знає, це Nissan Primastar, оригінальний пасажир, це ніякий не грузовик, не перешити, це оригінальний пасажир з легендарним дволітровим дизельним двигуном. На механіці, шестиступка, вісімдесят, по-моєму, чотири кіловати в даного автомобіля. І що саме головне, що цей автомобіль у нас, е, тобто, як казати, останній з виживших, тобто це у нас дві тисячі чотирнадцятого року випуску, остання модель цих автомобілів з дволітровим дизельним двигуном. От, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску даного автомобіля у нас з пробігом двісті чотирнадцять тисяч, оригінальним пробігом. Ми його дуже довго шукали, такі автомобілі. Е, вони реально класні, ми їх шукали, ніде їх не можна знайти з адекватним пробігом в нормальному стані цю автівку. От, ми їх завжди з ними слідкували, дивилися, але ми його знайшли і реально, хто хоче для себе і знає, що таке Renault Trafic, Nissan Primastar, хоче для себе класти автомобіль, будь ласка, ось він перед вами, реально крутий, перевірений нами повністю весь е, е, автомобіль, як то кажуть. Ще раз, дві тисячі чотирнадцятий рік, е, дволітровий дизельний двигун, механіка у нас, оригінальний пасажир з пробігом, оригінальним пробігом двісті чотирнадцять тисяч. І повірте мені, ми цей пробіг вам підтвердимо абсолютно всім, чим тільки можна. Е, реально, така погода цілий тиждень, що дуже важко щось пофотографувати для вас нове, познімати. От, того, що і дощ, і вітер, ну, важкі погодні умови для е, фото-відеозйомок, але менше з тим я швиденько для вас зніму це відео по цьому автомобілю, того що е, ця автівка приїхала до нас на майданчик, я ж кажу, така прям жорстка ностальгія взяла за цим автомобілем. От. Реально, класні, класні, м'які, комфортні, хто знає, той, як то кажуть, розуміє, що це за автівка. Отже, погнали, особливо особ... саме інформація по цьому автомобілю. Ще раз вам все сказав по параметрах, характеристиках, по комплектації, класна комплектація того, що у нас є противотуманні фари попереду в даному автомобілі, оригінальний пасажир, ця автівка у нас, маємо підігріви сидінь, маємо по автомобілю, є встановлена вебаста в автомобілі, електродзеркала регулювання, електрорегулювання скла переднього у нас по автомобілі, Bluetooth, магнітолка, кондиціонер є в автівці, два ключа в комплекті, круїз-контроль є по автомобілю, підігрів заднього скла є в автівці, так що, ну, реально, і, до речі, пічка є назад.
От, так що тут все чітко по комплектації. От, по даному автомобілю він пригнаний з Європи, а саме Швеції цей автомобіль, так що тут все в порядку. Так, чесно кажучи, не бачу ще, тільки от прям е, заїхав і зразу знімаю відео для вас. Перший раз так само бачу цей автомобіль, як і ви. Поки він заїхав там на, розм... на митниці, був розмитнювався, сертифікат і так далі. От хлопці його привезли, зразу знімаю відосик по цьому автомобілю. Так, я пробігся, вам сказав, саме основне, що мене цікавить, це лакофарбове покриття по даному автомобілю, щоб мати розуміння, от, в якому він стані. Бо, чесно, ще сам навіть не знав і не бачив, то знімаю разом з вами. По лівій стороні у нас сто дев'ять показує прилад. Тут все в порядку, дев'яносто дев'ять і два. Дверка у нас дев'яносто дев'ять і два, ще раз дверка дев'яносто три і п'ять, побігли далі, сто чотири, далі у нас дев'яносто п'ять і один. Так, сто один, супер, тут все добре, цілий автомобіль, по задніх дверках сто одинадцять, все добре. Ще раз задня дверка дев'яносто п'ять і два, добре, поверху у нас сто три, тут у нас поверху дверки дев'яносто шість і шість, тут теж все добре. сто чотири даний автомобіль має, дев'яносто дев'ять і три, розсувна дверка дев'яносто чотири і шість, права сто одинадцять, та ну, блін, весь цілий, сто три, сто три, сто чотири, там, ну, я не вірю, це прям сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, ще раз сто п'ятнадцять, поверху ось тут у нас сто два, блін, реально, цілий автомобіль. Це комусь подарок буде, от прям, повірте мені, сто дев'ять, реально, повністю весь цілий автомобіль в оригінальному окрасі, не знаю, блін, клас. Того, що такі автомобілі дуже, дуже рідко можна знайти в оригінальному окрасі, того, що ви розумієте, по-перше, великий автомобіль, по-друге, таких автомобілів дуже багато на фірмах кругом працюють, от, і вони, в общем, за ними дуже погано дивляться. Вчасника таку машину важко знайти, якщо є вчасника, то знаєте, якщо він десь возить сім'ю, то ці всі діти там і так далі, е, з тої машини зроблять не автомобіль, а, ну, блін, не знаю, що роздеруть його, як мавпа газету, як то кажуть. Так що реально цілий класний автомобіль, ще раз перед вами. Блін, класні титанові диски оригінальні стоять на е, резині в нас літній, хорошій, реально хороша літня резина встановлена на автомобілю. От, і отак вже оце вам розказую, я показую цей автомобіль, що я побачив по кругу автівки без слідів експлуатації. Десь я щось бачу. Попередку тут все добре, якісь там пару дрібних сколиків є, вони не критичні. Блін, зараз дощ пішов, е, важко вам показати, але менше з тим. Е, основне, щось критичне, я вам сто відсотків покажу його і знайду, бо не може бути такий автомобіль, от, повністю весь, блін, ідеальний. Тобто, ну, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, чотирнадцятий рік, щось би мало би бути. Так, тут все добре, тут добре. Я тут нічого, ага, бачу, оця, мабуть, пластмаска Замінена у нас, бачите, то, що відрізняється по кольору, вона замінена, десь, мабуть, її не було, або згубилася, не знаю, ця пластмаска, але я вже бачу, що її замінили хлопці. Так, далі, далі, тут все добре. Задній бампер, задній бампер. Так, що тут? Парктронічки є, фаркоп є. Задній бампер теж в хорошому стані, немає ніяких моментів по пошкодженнях, я не бачу. Бляха, щось я бачу тут. Так, тут теж добре, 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 тут все добре. Вм'ятин, до речі, немає, глибоких подряпин я також не бачу. Ага, от переднє, переднє ліве крило, бачите, ось така, ось такий момент, типу, не знаю, десь щось протерся в автомобілі. Він ось такий момент є по передньому лівому крилі, але, друзі, нагадую, він весь в оригінальному окрасі, цей автомобіль. Ось така штука по передньому лівому крилі я бачу. От, на лобовому все добре. Так, далі, що ще ще? І на передня права дверка, мабуть, передня права дверка, ось така біля букв. Тут, бачите, подряпана є ось така. Оп, о, бачите, ага, видно, да, на камері. Ось така подряпана по передній правій дверці. Вона не глибока, в принципі, можна сполірувати, попробувати підкапувати, але оці моменти, які є по зовнішньому вигляду, я вам показав, тобто по цьому автомобілю. Так, і по салону. По салону автівки ще раз дивимося. Так, тут питань до карти немає, тут все добре. Порожки в нас добре, пластик в нормі. Аж так все літає, блін, вітер. Тут все гуд, передня панелька. Я також не бачу як моментів, знаєте, бо завжди зазвичай оце відломується, аварійка випадає, кермо тут в хлам. В общем, тут, як на мене, все плюс-мінус в адекваті. По сидіннях, по сидіннях, я думаю, треба було би завести ще його на детейлінг, що сполірнути, попробувати отую подряпинку і почистити сидіння, якщо вони не відчистилися. От, але ось наразі ось в такому стані в нас сидіння трішки, оце сидіння бачу, бачите, таке типу притерте. Можливо, що частіше залазили, вилазили, ця частинка протерлась, бо тут все гарно. До водійського сидіння якось питань не менше, як до цього. Так, є. Тут все добре, кермо, КППшка в гарному стані. Так, є. Так, далі по салончику всередині в нас відкриваємо. Значить, ось цей пластик. Ну, видно, да, що сліди експлуатації, щось вилазив, хтось залазив, трошки є пластик протертий, але так взагалом сидіння не порваті, до речі, автомобілі не палили. Реально класний, типу, запах в автомобілі, бо я зразу відчуваю, де палили, де ні. Додаткова печка назад, де ж можете керувати собі обертами вентилятора. І позаду у нас що у нас? А, так, позаду розложимо.
Чик. Що воно зложиться? Блін, одною рукою важко, але зложимо. Так, позаду ось так все виглядає, підлога ніде не порвата, все в нормі, задній диванчик теж гарний, без ніяких моментів. Так, тут все чітко. Ну реально, блін, якщо брати двісті чотирнадцять тисяч на пасажира, мені стан його подобається, того що, ну блін, живіше цього автомобіля дуже важко знайти. Так, дивимося заднє багажне відділення тепер. Так, є по багажному відділенню, що бачимо? Так, по дверках тут всередині все добре. Тут ось так все виглядає. Пам-пам. Тут все, ну, видно, бачите, щось возили, якісь там коцка, там коцка. Ось тут по арочках трошки такі вони косички є, з цієї, з цієї сторони щось по багажнику грузили. Але взагалом, взагалом, ну, типу, автомобіль, ну, реально дуже хороший, ну, типу, нічого немає такого, знаєте, надзвичайно. Понятно, це зрозуміло, вірніше, вибачаю, що це у нас не якісь там, як ми привикли, що у нас є тігуани, там, е, тауреги, там двадцятих років, що там все чисто, ідеально, як нова машинка. Це чотирнадцятий рік, як то каже, роботяга така. От, так що, хто знає, ще раз кажу, той зрозуміє, що це за автомобіль. Так, є, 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 тут вам все показав, показав. По педальках тут по щепленню теж все добре. До речі, два ключі в автівки у нас є. Хух, блін, замерз капець. Так, пробуємо запустити зараз. Так, запустилася. Чик на кондиціонері вона, на цих, бляха, круїзах. Бачите, все працює, все добре. Ключик горить, треба сервіс буде скинути. До керма в мене претензій також немає, класне кермо. Ну, не знаю, офігенна тачка. Собачок не возить. Бачите, собачок не возили. Це вже плюс, бо є такі собаки, що теж возять, то там нема що дивитися в тому автомобілі. Так, відкриємо ще капотика, мене цікавить. Хочу подивитися реально, що там під капотом. А, так, ага, воно відтягається на себе. Я вже все пам'ятаю. Так, не буду вже ставити. Воно є ця штучка, але я не ставлю. Реально двигун робить класно. Прям рівненько, рівненько, нічого не трясе, ви самі чуєте, самі чуєте. Антифріз на місці чистенький в нормі. Ну, реально класно. Мені все подобається. Чуєте, як двигун працює? Рівно, м'яко. Супер. Так що, друзі, ось такий автомобіль у нас є для вас. Хто шукає собі реально оригінального пасажира, Трафік, Primastar, Vivaro, будь ласка, реально хороший, достойний буде варіант собі до хати автомобіль. Е, по ціні, по ціні, чесно, не пам'ятаю, не скажу вам. Я зараз подивлюся, яка ціна, кінцева ціна буде на віддачу, вам під відео напишу, напишу цю ціну на віддачу от, по автомобілю, і ви собі будете дивитися, якщо підходить по вашому бюджету, реально, друзі, рекомендую, приїжджайте, оглядайте автомобіль, він дійсно хороший. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами, з вами на зв'язочку. Пока-пока.